Для нас, для жінок, ми такі емоційні особистості, ми хочемо всі свої переживання розказати, передати, пояснити. Проте це зовсім не специфіка чоловіків, вони в більшості якби цього не розуміють. Чому іноді чоловіки забувають вислуховувати жінку, нехтують якимись її такими почуттями, переживаннями і в той самий час розуміють, що це не є їхня особиста потреба, тому цим якби можна знехтувати. І чому для жінки все ж таки важливо, щоб її слухали, бути почутою?
Жінка шукає в своєму чоловіку в першу чергу друга, і це не просто історія про те, що виговоритися мені комусь потрібно, тому що вона може і там подрузі виговоритися, вона може і в щоденник щось записати, якщо дитині, наприклад, дитина в підлітковому віці, мама може просто щось розповісти своїй дочці, якій там 17-18 років. Коли дружина шукає в першу чергу в своєму чоловіку вуха, вона може шукати певну пораду, певну єдність тоді, коли їй потрібно не просто розповісти, що трапилося сьогодні конкретно на роботі, там, чи трапилося щось з дітьми, а вона може шукати підтримки, вона може шукати погляд зі сторони, вона може шукати інколи навіть просто, знову ж таки, йому виговоритися, але саме йому, тому що їй важливо, щоб він розумів, що відбувається в її житті, тому що для неї це одна із важливих складових формування емоційного зв'язку. Для чоловіків, здебільшого, тут є велика помилка, на жаль, з боку чоловіків, що інколи чоловік думає, що якщо мені не потрібно там розповідати 30-40 хвилин про те, як пройшов у мене день, що я робив на роботі, а хто прийшов до мене в кабінет із моїх там колег по роботі, про що ми з ним говорили. Тобто, якщо він думає, що у мене нема такої потреби, то він може думати, ну, мабуть, і в неї нема там такої суперпотреби. А для дуже багатьох жінок саме спілкування і оцей час разом, він є тим фундаментом, на якому, в принципі, і базується оцей емоційний зв'язок.
І знову ж таки, це, як ти сказав, відмінність, що чоловік не бачить в тому потреби, а для жінки це дуже-дуже важливо. І насправді так само чоловікам іноді важко виражати свої почуття, емоції, знаєш, коли дружина, вона сідає, ну розкажи, ну запитай, а він там, ну, типу, осторонюється максимально від того, і особливо, знаєш, ще також притаманне таке, коли чоловік не визнає свої помилки, свої якісь недоліки, і тому він просто говорить, ну, я такий, який я є, давай ти будеш мене такою приймати, або якщо тобі щось не подобається, ти абсолютно вільна, можеш якби йти. Як насправді ось така закритість чоловіка впливає на стосунки?
Дуже для багатьох чоловіків прояв емоцій вважається типу слабкістю. Тобто вони думають, що якщо я розповідаю, що мені було страшно в цій ситуації, чи я в цій ситуації стресонув, чи в цій ситуації конкретно я не знав, що робити, я був дезорієнтований, у мене була легка фрустрація. Інколи чоловік думає, що якщо я таким ділюся з дружиною, то це типу слабість. І це призводить до того, що в нього можуть накопичуватися певні моменти, певні проблеми постійно всередині, і з часом, замість того, щоб, наприклад, він там щось розповів, йому трошки самому стало легше, і дружина просто розуміє, що відбувається, замість цього він це накопичує, накопичує, накопичує в собі, і потім воно виливається в те, що, наприклад, у нього якесь неконтрольоване роздратування по відношенню там до дружини, до дітей. Або він там зривається, просто кричить там на свою маму в телефон, просто тому що, ну, начебто нема там приводу для цього, але він просто кричить, тому що в нього вже оцей стрес внутрішньо накопився, і він не має органічного виходу. І саме тому емоційність, закритість чоловіків, вона дуже часто виходить з тої позиції, що чоловік думає, що типу мої проблеми – це тільки мої проблеми, я не хочу нікого там, мовити, грузити своїми проблемами. І якщо я буду розповідати своїй дружині, що в цій ситуації я не знав, що робити, він думає, що я буду виглядати як слабак, а це типу все. З іншого боку, більшість моїх бесід, консультацій з жінками, вони завжди свідчили про те, що в моменти, коли чоловік не боявся розповісти про те, що відбувається насправді, коли він не боявся сказати про свої щирі почуття, неважливо, вони були дуже добрими або вони були дуже поганими, це були моменти саме того єднання і того зв'язку глибокого, який жінка запам'ятовувала на весь час. Вона говорила, що конкретно от за цього чоловіка я виходила заміж. Я розумію, що він може мені довіряти, він може зі мною спілкуватися. І тому дуже часто, на жаль, те, що чоловіки вважають за слабість, вияв, так би мовити, якихось своїх емоцій, ну, вияв того, що відбувається, не вияв емоцій в плані того, що кричати, руками махати, а от проявляти свої емоції, проживати органічно свої емоції з дружиною, ось це насправді є тими моментами, які насправді єднають сім'ю і створюють справжній конект. Тому, мабуть, я б замінив би от таку формулювання в голові у чоловіка, що емоції – це не слабкість.
Ось ти почав уже говорити про те, що для дружини важливо розуміти, що чоловік їй довіряє. І точно так само для чоловіка важливо, що дружина йому довіряє, проте іноді відносини, вони на такому етапі, коли чоловік хоче гіпер, якби, мати контроль над дівчиною. Звісно, він того не буде ніколи зізнавати. І це все, знаєш, робиться під таким укриттям, що я тебе люблю, а дійсно нам, дівчатам, жінкам, дуже важливо, так, коли нами цінують, коли ми цінні, коли ми важливі, коли відносини з нами ставлять на якесь перше місце.
Але коли це вже переростає, знаєш, типу, що ти робиш, що ти поїла, що ти сіла, куди ти пішла, а чому ти з ним, а чому ти туди, і то дівчина, знаєш, вона вже починає трішки по-іншому мислити. І з твоєї саме точки зору, що для дівчини ось саме означає бути вільною в відносинах і відчуття, коли їй довіряють?
Ну, якщо, наприклад, вона зустрічається з хлопцем, який вже мудрий, і він розуміє, що весь світ її, навіть якщо вони вже планують весілля, або навіть якщо вони вже чоловік і дружина, і в нього, так би мовити, є всі офіційні права на неї, то все одно, якщо світ дівчини, світ жінки, він концентрується виключно на цьому конкретному чоловіку, це для нього і для неї проблема, тому що якщо тільки він є джерелом якихось емоцій, якщо тільки він є джерелом якогось цікавого спілкування, якщо тільки він може подарувати їй радість або навпаки її пригнічити, то ця ситуація близька до того, коли людина своїм серцем приліпляється до іншої, і інша людина стає ідолом, і вона стає на такий п'єдестал, де коли все добре, я щасливий, а коли раптом вона щось зробила не так, мене це геть пригнічує, тому що якщо для тебе дівчина стає таким, так би мовити, маленьким таким божеством, таким ідолом, то будь-яка її неідеальна лінія поведінки, вона тебе ранить в саме серце. І саме тому, як мені здається, мудрі чоловіки, вони розуміють, що у неї, окрім мене, має бути друзі, у неї, окрім мене, має бути якісь подруги, свій час, і вона може мати певні хобі, захоплення, які мені геть не подобаються, які ну, там, мені не цікаві. І все, і це окей. Типу, якщо, можливо, вона дуже любить малювати, чи ходить по якихось картинним галереям, а ти, ну, геть тобі не подобається там це вид мистецтва, нічого поганого в того нема. Навіть якщо вона зі своїми подругами чи там якимось другом чоловіком піде в картинну галерею, в тому може не бути там супервеликої проблеми. Наприклад, я часто говорю, що моя дружина там в театр ходить зі своїм другом і, типу, все окей. Тому розуміння того, що весь світ не крутиться навколо тебе, і ви для один одного не маєте бути цим сонцем, яке тільки, тільки єдине джерело світла у, так би мовити, всій галактиці. От розумна така позиція, вона призведе до того, що ти розумієш, наприклад, окей, там тут я даю простір, час, вона може займатися тим, чим вона хоче займатися, все добре. Але з іншого боку, якщо, наприклад, я бачу якийсь нездоровий її конект з іншим чоловіком, колега по роботі, я бачу, що вона дуже сильно йому посміхається, дуже сильно там якось бере його за лікоть. Якщо я бачу, що вони листуються там в 24:00 і вже, так би мовити, ну... Тобто тут, звичайно, можна ставити питання і можна дізнатися, що відбувається, можливо, в тебе є симпатія до нього, можливо, ти не бачиш, що там ти йому подобаєшся. Тобто тут розмовляти можна. Але відкачувати кисень з кімнати просто тому, що ти можеш це робити, просто тому, що ви хлопець і дівчина, які 3 секунди вже зустрічаєтесь, ну, мабуть, не варто, тому що Якщо ти будеш єдиним джерелом для неї емоцій, ти рано чи пізно не вивезеш це все. Рано чи пізно тебе буде замало, і вона все одно буде якісь емоції отримувати на стороні. І ми тут говоримо не про емоції з коханцем, а просто емоції зі сторони, з подругами, хобі, творчість, подорожі, ще щось. І саме тому обмежувати кохану людину нема жодного сенсу. Все одно вона ці емоції буде потребувати, і краще, щоб у неї було багато джерел того, що робить її щасливою. Дівчата, інформація тільки для вас, чоловіки можете проходити повз. Якщо ви хочете навчитися на практиці розкривати потенціал свого коханого чоловіка, зробити так, щоб поряд із вами він розкривався і в фінансовій сфері, і в романтичній сфері, щоб ви для нього були надзвичайною, неймовірною жінкою і єдиним фокусом його уваги, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Підтримка і натхнення». Це програма тільки для жінок. Ви на ній зможете опанувати основи чоловічої психології, зрозуміти ту саму чоловічу логіку, і після цього ви навчитеся зовсім по-іншому будувати відносини з коханим чоловіком. Якщо ви хочете потрапити на таку програму, подивіться інформацію під цим відео.
Знаєш, ти вже зачепив тему такого емоційного зв'язку, емоційної близькості. Я б хотіла підняти цю тему, що ось саме іноді чоловіки, вони плутають емоційну близькість і інтимну близькість. Тобто вони наче заміняють це один на одного, тобто це такі взаємозаміняємі речі. Але ж що важливо розуміти чоловікам, чому настільки важливо для жінок мати саме емоційну близькість, емоційний зв'язок?
Тому що емоційний зв'язок – це те, що йде першим, він базується на фундаменті дружби і взаємної довіри. А сексуальний зв'язок між чоловіком і дружиною, він вже є наслідком гарного емоційного зв'язку, тому що ті сімейні пари, які, наприклад, вже там багато часу живуть разом, вони знають, що якщо ми там посварилися, і якщо в нас там між нами кішка пробігла, і ми там не розмовляємо один з одним, у нас, ну, ніякого сексу у нас нема. Звичайно, бувають такі випадки, коли там люди, наприклад, через секс, там, у них, так би мовити, секс – це інструмент примирення, такі сімейні пари бувають. Але я говорю за більшість випадків, коли, ну, люди поцапалися один з одним, вони не думають про секс. Жінка в момент, коли вона ображається на свого чоловіка, вона не думає про те, о, як було б класно зараз з ним опинитися в ліжку. І саме тому, в першу чергу, емоційний зв'язок, він базується на фоні довіри, на фоні того, що ми знаємо один одного, відчуваємо один одного. Наприклад, я можу зрозуміти, коли там своїй дружині треба дати побути самій, коли в неї просто низька хвиля, і це не пов'язано з тим, що я щось не так зробив, мені не потрібно відчувати себе винуватим. Це низька хвиля, яка зараз в неї є. Вона може бути 20 хвилин, а може бути там 2 години, а може бути 2 дні. І мені потрібно це вміти відчувати, І не чіпати її в той момент, і розуміти, що це низька хвиля, вона з неї винирне. І так само емоційний зв'язок в багатьох-багатьох різних сферах сімейного життя, він допомагає правильно орієнтуватися в ситуації. Тому що коли в тебе його немає, ти можеш сказати одне слово, яке настільки больно вдарить іншу людину прямо в глибоке серце, що вона не зможе це забути і буде вибачати це там з психологами пропрацьовувати багато місяців. А коли в тебе з іншого боку є цей емоційний зв'язок, ти можеш ні слова не говорити людині, вона може ні слова не говорити тобі. Ти можеш просто зайти в кімнату, подивитися на неї півсекунди і відчути, що зараз з нею відбувається. Оце емоційний зв'язок. І інтимне життя, воно є логічним продовженням цього. Тому що якщо, наприклад, взяти представниць найдревнішої професії, дівчат, які заробляють тим, що просто продають своє тіло, це ж класичний секс, але там нема жодного емоційного зв'язку. Тобто жінка просто продає себе, своє тіло, але при цьому всьому вона ніяк не прив'язується до там того чоловіка, і в неї нема нічого там. У неї нема такого, що після того, як у неї був клієнт, вона сидить, кусає собі там локті і думає, там, як би з ним знову зустрітися, там, я про нього думаю, не можу заснути. Тобто нема такого, тому що це просто клієнт, це робота. І коли немає емоційного зв'язку, то і секс, він перетворюється на достатньо технічну, конкретну фізіологічну потребу.
Так, проте ми дійсно знаємо, що жінки, вони більш емоційніші, вони, знаєш, такі більш впливовіші, коли там впливає, знаєш, якась просто щось пішло не так. Ось, припустимо, у мене там навіть вчора був запланований похід на концерт під відкритим небом. І тут буквально за 2-3 години до початку та приходить повідомлення, що, типу, перепрошуємо, але через погодні умови, типу, ні. І мене, знаєш, мене настільки це засмутило, я просто відчувала, знаєш, якісь біль, розчарування від того, що я чекала цього ось прям весь тиждень. Знаєш, ну це, звісно, такий просто примітивний приклад, але також ми на якісь речі, моменти, ситуації ми дуже болісно реагуємо, а в той час, да, для чоловіка, ну трапилося, ну нічого, ну підемо завтра, там не сьогодні, там підемо через тиждень, знаєш, ну чому ти там засмучуєшся? А іноді буває таке, що чоловік прямо, знаєш, може сказати, типу, що да чого ти плачеш, ну, типу, да заспокойся, да що, типу, що з тобою не так, і дивися, я ж нормально відреагувала, а ти чому плачеш? І знаєш, коли ти і так засмучена, ти і так плачеш, а тобі ще кажуть, чому ти плачеш, або що з тобою не так, або для чого ця драма, чи нормальною є така реакція чоловіка, чи, можливо, все ж таки дівчині, знаєш, в цьому призупинитися, чи це все ж таки на це потрібно правильно реагувати чоловікам?
Тут мені здається, що все ж таки і чоловіки, і жінки, вони можуть бути достатньо емоційними, і чоловіки теж можуть бути достатньо емоційними. Якщо взяти ситуацію, що там жінка, вона трошечки розчарована через відміну концерту, а, наприклад, чоловік, виїжджаючи з паркінгу свою автівку, зачепить, у нього буде малесенька царапина, то треба розуміти, що та подряпина, вона теж може для нього бути Жінка може дивитися, думати, ну нічого, там бампер, ну просто там зчесав, там це подряпина, там міліметр, мізинець просто там. А для нього це може бути погано. Тому тут і чоловіки, і жінки, вони вміють бути в різних ситуаціях емоційними. Тут важливо, мені здається, наступне. Коли чоловік бачить поганий стан своєї дружини, дуже важливо не знецінювати цей стан і не думати, що якщо для мене ця ситуація, вона там на одну копійку, то і в її світі для неї це теж на одну копійку. От не говорити то, та що то дурня, то ти заспокойся, та ти не плач, та що ти взагалі розчаровуєш. Тобто з таким моментом тут справа не в тому, тобто його мотивація може бути добра, він в цей момент намагається, наприклад, її там якось заспокоїти. В нього мотивація може бути, там, що він хоче якось даже підтримати. Але вона може в цей момент сприймати, що він мене не чує, він не розуміє мене. Для нього те, через що я зараз засмутилася, через що я сумна, через що я зараз плачу, для нього воно неважливо. І жінка дуже часто думає, що я для нього неважлива, мій стан для нього неважливий. То, що в моєму світі для мене є проблемою, для нього це неважливо. І тому через це вона може відчувати, що я для нього неважлива. І тому тут момент такий, що навіть якщо чоловіку здається, що це там, ну, дурня, там щось відмінилося, не було потрібного розміру в магазині там саме тої сукні, там, якої вона хотіла, там, чи ще щось, там, я не знаю, мастер манікюру переїхав там в іншу частину міста і казав би, ну що там через це нервувати.
Ой, пішло, пішло.
Але можна сприйняти, що так само, як жінка, вона може нарвати собі волоси через те, що ми там подряпали бампер автомобіля, чоловік, да? Тобто вона може дивитися на це, думати, що ти розстраюєшся. А для чоловіка бампер автомобіля подряпаний може бути серйозним приводом весь день ходити насупленим. Тому треба розуміти, що різні події в наших чоловічому і жіночому світі мають різну вагу. І тому треба поважати навіть такий, як нам може здаватися, як чоловікам, там якась дрібна якась ситуація, все одно її поважати і не знецінювати це, і не говорити, що це все дурня, що ти плачеш. Поважати стан дружини, поважати, що вона може приділяти значення тим речам, які ми вважаємо прямо суперважливими.
Також, знаєш, для чоловіків є поняття компліментів і подарунків, теж, знаєш, такий великий знак питання для декого. Тобто вони абсолютно в тому не розуміють потреби. Ну, для чого там компліменти? Я сказав, що ти красива тиждень тому, ти маєш про це пам'ятати. Там, або так, якщо подарунки, ну, потрібно буде, ти щось скажеш, або підеш сама купиш, або попросиш там кошти на ту чи іншу річ. Типу, для чого я буду витрачати, а якщо я не вгадаю, а якщо тобі не сподобається, і так далі. І, звісно, якби чоловіки, вони практичні, вони розуміють, потрібно буде, значить, куплю, зроблю. Але в якийсь момент, дійсно, жінкам не всім, але більшості, і я думаю, що навіть ті, які говорять, що їм це не важливо, їм це все одно важливо. Але що чоловікові варто розуміти, як до того підходити практично?
З точки зору романтики?
Так.
Ну, перший момент, саме основний, це те, що, знову ж таки, ми там думаємо, що це ж там, умовно, квіти, вони зав'януть, і що там на це все витрачати гроші. Це інвестиція не в квіти, це інвестиція в її гарний настрій. Тобто ти купляєш не просто рослину, яка зав'яне, і ти її викинеш, ти купляєш на ці там 3, 4, 5 днів, скільки ці квіти простоять, ти купляєш гарний настрій, ти купляєш підтвердження того для неї, дуже фізичне, дуже об'єктивне підтвердження, на яке вона дивиться там в вазі на ці квіти, і вона розуміє, він подумав про мене, він купив, я йому не байдужа. Тобто ти купляєш не просто квіти, ти купляєш її гарний настрій на весь цей час. І дуже багато чоловіків, вони, типу, обирають триматися за оце переконання, типу, я не романтик, чи якщо мене ніколи б не... Я б ніколи не був би там щасливий до небес, якби дружина принесла там цукерки додому, там, чи якусь там їжу замовила, якщо я це буду робити, то мене ж це не радує, як це її порадує. І от тут треба розуміти нашу відмінність, тому що жінка теж може не отримувати великого задоволення, якщо вона там 4 години стоїть в якійсь річці, по пояс і ловить там рибу. Ну, типу, ми можемо бути різними дуже. І тому оці маленькі дрібниці, коли ти щось купив, коли ти сказав якийсь комплімент, коли ти, наприклад, від руки написав якогось листа, в якому ти написав ті речі, чому, наприклад, ти її кохаєш, чому тобі вона важлива. Коли ти спонтанно запланував з нею там просто вийти, кудись там, не знаю, проїхатись чи пройтись, просто ходити десь по лісу і просто поговорити. І це не заплановано, це не та ситуація, коли вона приходить до тебе і така, типу, ми там з тобою останні 3 місяці нікуди не виходимо з хати, давай кудись ходимо. І ти такий, типу, ну ладно, давай підемо. Тобто, а коли ти сам плануєш, ти, наприклад, вона там повертається з роботи, ти їй говориш, слухай, там нічого не планую на вечір, там я вечерю там заказав там через Глово там, чи ще десь, а ми там потім з тобою там поїдемо там, чи підемо туди, не плануй там ці 2 години, там, не знаю, там, з 8 по 10. І це може майже нічого не коштувати з точки зору грошей, але для неї це символізує і свідчить, що я знаходжуся в зоні його уваги, я для нього важлива, я йому потрібна. І тому, коли жінка відчуває, що чоловік хоча б мінімально що сам щось планує, цього достатньо. У нас є одна із програм в школі, де я викладаю, вона називається у нас «4 ролі для чоловіків». І там я даю таку вправу чоловікам, це називається шквал емоцій. Це коли, наприклад, один раз на місяць він обирає там певну дату, говорить дружині, щоб вона нічого не планувала там заздалегідь на цю дату, але не розповідає, що саме буде.
І конкретно там в цей день, це, наприклад, це вранці, вони там можуть там поїхати там десь покататися на якихось там каяках, якщо, наприклад, це там літо і там погода дозволяє. Тобто вранці вони десь на каяках, на сапах там, чи на якійсь лодці, вони там десь трошки там поїздили, там покаталися. Після обіду, наприклад, вони там поїхали в якийсь там прикольний ресторан, там посиділи. А ввечері вони пішли, наприклад, там на якийсь там, не знаю, стендап чи джаз-бенд, якісь там кавери послухали, і потім поїхали ще в кіно. І тобто і дружина з ним за один день проживає 4 різних локації. Весь цей час буде дуже добре, якщо чоловік не проводить в телефоні і там, типу, не намагається. Як от в тому зараз цікавий відос в Тіктокі, там, де чувак катається на цьому колесі, там, де вона його крутить, і по телефону під час цього <laughs> розмовляє, коли, типу, весь час на зв'язку. Тобто добре, якщо чоловік не в телефоні весь цей час, а він насправді цей день проводить з дружиною, цього одного дня може бути достатньо, в принципі, щоб у неї емоційно вона, так би мовити, ну, там, цей наступний місяць прожила на емоціях і враженнях від цього дня. І потім ти плануєш наступний, і ти говориш їй, наприклад, ви там 15 числа там зробили цей шквал емоцій, і потім ти говориш їй наступний місяць, там 18-го нічого не плануй, там, знову у нас буде певна програма. Вона знову ж таки не знає, що саме це буде, для неї це сюрприз, але вона весь цей час живе в приємному очікуванні, що там щось буде. І їй буде допомагати це проходити складні моменти на роботі. Можливо, у вас будуть якісь конфлікти, сварки. Можливо, там будуть моменти, коли їй здається, що типу, ну, там, він мене не чує, він мене не розуміє. Але розуміння того, що ми там плануємо цю дату і на цю дату ми точно кудись поїдемо, це, ну, для багатьох сімей, ну, дуже потужний інструмент, який дозволяє саме чоловікам побудувати геть інший конект зі своєю дружиною.